Європейська солідарність в місті Києві ініціювала, як ви знаєте, створення тимчасової контрольної комісії по перевірці аварії, яка сталася в тунелі метро на ділянці між станціями метро Либідська і Деміївська. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, деякі організації і органи влади відмовляються співпрацювати з нами. А це дуже дивна історія, але кияни знають, що от навколо цієї проблемної ділянки у нас на сьогоднішній день існує декілька будівництв, активних будівництв. Зокрема, там мають виростити багатоповерхові будинки по 22 чи 30 поверхів. Що ми намагаємося зараз зробити? Ми намагаємося оцінити, наскільки дане будівництво не могло вплинути на ту аварію в тунелі, яка сталася. Тому що тунель є неглибоким, ґрунти можуть просідати, там дуже складна ділянка, і відповідно до даних деяких експертів, навіть підземні води змінили свій рух після того, як окремі будівництва розпочалися. Що ми зробили? Ми звернулися до Державної інспекції з архітектури і містобудування і просили їх здійснити перевірку дотримання будівельних норм. Це центральний орган виконавчої влади, який, ну от я зараз не розумію, для чого існує, тому що саме цей орган нам відмовив у здійсненні такої перевірки, і сьогодні на засіданні ми запрошували представників, які пояснили їхню відмову. Вони сказали, що начебто звернення, яке вони отримали, воно має бути підписано фізичними особами, а не депутатами Київради. А це дуже дивна історія. Очевидно, що представники Державної інспекції намагаються всіляко зробити так, щоб не проводити там перевірки, шукають якісь юридичні обґрунтування, що у них їм не вдається. Але, ви знаєте, шановні кияни, ми дотиснемо це питання, тому що метро має бути безпечним, метро має працювати в місті Києві, і навіть тоді, коли, я впевнена, буде відновлено рух по синій гілці метро, ми маємо розуміти, що жодної загрози подібним майбутнім аваріям у нас немає. І будівництва, які навколо будуються, вони мають бути у відповідності до вимог закону, до будівельних норм, а ті органи, які відповідальні за проведення таких перевірок, вони мають нести за це відповідальність і забезпечити киянам безперешкодний рух і користування київським метрополітеном.
На фоні того, що відбувається у нас з метрополітеном, наша тимчасова контрольна комісія підняла питання стосовно того, чи щодо створення наглядових рад в самому метрополітені. Виявляється, що в 2019 році є рішення Київської міської ради щодо створення наглядових рад в комунальних підприємствах, які підпадають під дані критерії. Метрополітен відповідає цим критеріям, але досі наглядова рада не була створена.
На моє питання, чому, виконавчий орган просто промовчав. Наша тимчасова контрольна комісія буде давати рекомендації щодо швидшого створення цих наглядових рад. Також сьогодні була проведена дискусія із Міністерством інфраструктури щодо державних будівельних норм. Справа у тому, що за державними будівельними нормами будуватись від лінії метро не менше ніж 10 метрів. Натомість це обмеження відповідає іншим будівлям, а для житлових відстань 30 метрів. На моє питання, в чому різниця між бізнес-центром і житловою будівлею, що в плані впливу на метро, міністерство не дало відповіді. Ми також будемо готувати проект рішення і звертатись до Міністерства інфраструктури щодо зміни цих будівельних норм і щодо розширення цих ділянок. На даний момент ми отримали інформацію від Департаменту транспортної інфраструктури КМДА, що вони мають запустити рух тунелем Деміївська-Либідська до кінця літа.